Цю гарну ініціативу «Київська варта». 3 години всього, 3 години за майбутнє України. І тому я закликаю киян, якщо на площі є кияни, телефонуйте. Є кияни? Кияни, друзі, телефонуйте, дзвоніть, списуйтесь по Фейсбуку зі своїми знайомими, сусідами, щоб приходили сьогоднішньої ночі з 23-ї сюди на Майдан. Всього 3 години відчергувати, але кожен буде знати, що він зробив свій особистий вклад в своє майбутнє, буде гордитись цього кожен киянин. Тому, ще раз кажу, називається ініціатива «Київська варта». Кияни чергують з 23 до 8 ранку. Киянам легше. Кияни можуть поїхати куди погрітись, можуть відпочити, поспати в себе вдома. Я дуже низько вклоняюсь всім тим, хто приїхав з інших областей і регіонів тут боротись за Україну. Ви справжні, справжні українці. І я горжусь, що я з вами. Стоїмо разом і до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Дякую вам!